Злочинність зменшилась, правоохоронці стали реагувати на виклики оперативніше. Такі підсумки міліцейського експерименту, що днями завершився на Хмельниччині. Нагадаємо, ще в листопаді наша область стала пілотною в плані запровадження правоохоронної реформи. Впродовж 4 місяців вулиці обласного центру патрулювали за європейською методикою. Для цього в єдину службу об'єднали патрульні підрозділи громадського порядку та представників Державтоінспекції.
Безперечно, це позитивно. Результати є, швидке реагування на повідомлення. І також здійснює нагляд охорону громадського порядку. На мій погляд, це позитивно.
Для того, аби краще слідкувати за правопорядком, місто розподілили на 8 секторів. Універсальна патрульна служба працювала у 3 зміни. На виклики правоохоронці виїздили на сучасних «Тойотах». За час спільного патрулювання визначили плюси та мінуси в роботі.
Трохи менше звертають увагу на двори будинків, тому що в нас в місті мало проїзних дворів. То, ну, тут, я вважаю, що потрібно більше звертати увагу на двори будинків.
Якби була більш, скажімо так, краща для нас законодавство в плані доказової бази. Тому що багато людей дуже порушують правила дорожнього руху, особливо пішоходи. І щоб був якийсь кращий вплив на них.
Позитив дійсно є. Чому? Тому що у нас виїжджає, от на даний момент зараз виїжджає 6 автомобілів. Тобто ми по місту на виклики ми пересуваємося набагато швидше, ми приїжджаємо на ці виклики. Мінус в чому? Ми не так часто проїжджаємо двори.
Загалом міліціянти рапортують. Таке об'єднання допомагає оперативніше реагувати на виклики. Як результат, кількість вуличних злочинів у місті зменшилась. У хмельничан до універсальних поліцейських неоднозначне ставлення.
Мне давно кажется, что они должны быть службы помогающие, а не карающие. Если это так будет, тогда будет хорошо.
Поміняти одне на друге – це не вихід. Тут просто треба міняти всі закони і все остальне.
Зміни завжди до кращого, я так думаю.
Надо, щоб був закон і для генералів, і для єфрейторів, і для сержантів однаковий. Щоб цей сержант остановив того президента, що, як нашого міністра, і щоб він відповідав.
Досить красиві Тойоти в них з'явилися. Спорядження трошки інакше. Підтримую з великим ентузіазмом, напевно, що ми хотіли би бачити дійсно європейський.
Це повинні бути люди, які виконують свої функції, там ДАІ, кримінальна там поліція, наприклад, я згоден з цим. Але не робити воєнізовану структуру, як в нас була паралельна армія, а то й більше, ніж армія навіть.
Про напрацьований досвід хмельницькі правоохоронці розкажуть у столиці, а можновладці вже вирішуватимуть, чи запроваджувати таку реформу на території всієї України. Хоч експеримент завершився, єдина патрульна служба і далі працює на вулицях обласного центру, допоки є фінансування.